Дехто вважає, що до Всесвіту не було нічого. Це не так. Була темрява, і вона вціліла, я дав тобі слово, що повернусь. І що буде? Тримайся. Стій! Що? — Джейн! Цієї осені. Ми з різних світів. Ми вже їх розділили навмисне. Якщо не діяти, вони знищать нас. Питай себе! Чим ти пожертвуєш? За свою віру? Ні! Тор 2. Царство темряви. Ти, мабуть, справді у відчаї, якщо прийшов до мене. Знай, що як зрадиш мене. Я тебе вб'ю. Коли почнемо, 7 листопада у кіно у 3D.